До того, як Ісуса розп'яли, з нього знущалися, плювали, говорили йому: «Де ж твій Бог? Зійди зі хреста, спаси себе». Але Ісус все це терпів задля нашого спасіння. І його розіп'яли не за що. За те, що він назвав себе сином Бога, за те, що він назвав себе Богом. Коли Ісуса розп'яли, Він забрав наші гріхи і спустився в ад, і там був 3 дня і 3 ночі. Він забрав ключі від аду. І коли Він воскрес на третій день, Він пішов до свого Батька і сів по праву сторону від нього. Ісус є і ті двері, і шлях до свого Отця, який Він нам відкрив, щоб ми мали спасіння. Бо хто увірує в нього, отримає безсмертне тіло і буде мати вічне життя. І багато людей зараз зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина Ісуса Христа, у Святого Духа. Але це є велика помилка, тому що в Біблії сказано: «Не судіть і не будете судимі». Бо якщо ми судимо людей, то й самі прийдемо на суд. Бо перший раз Ісус прийшов на землю як Спаситель, а другий раз Він прийде уже як суддя, який буде нас судити за наші вчинки, діла, слова. Около 1000 пророчеств до пришествия Христа записано в Біблії за багато років до того, як було їхнє виконання. Вони виконувалися і виконуються слово в слово з точністю. І виконання цих пророчеств – це головний доказ того, що Біблія написана Словом Божим. Коли буде проповідане Слово Боже всім народам, тоді прийде Ісус Христос. І зараз доступ до Біблії мають 97% населення планети. А це значить, що? Що пришестя Ісуса Христа дуже близько. Тому в кожного з нас є ще час прийти до Бога, примиритися з Ним і прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, цінити цей час.